Для того, щоб провести функціональний аналіз поведінки дитини, варто зібрати дані про цю поведінку. В ABA-терапії таку поведінку називають небажаною, тобто така поведінка, яка заважає проводити заняття, а яка заважає дитині нормально спілкуватися з іншими людьми, тобто відлякує якимсь чином інших людей. Це все йде в категорію небажаної поведінки. От в цьому формулярі тут написано про цільову поведінку. От, і сьогодні ми научимося заповнювати цю табличку так, щоб її можна було зручно аналізувати і на основі функціонального аналізу поведінки давати конкретні рекомендації батькам, як змінювати ту чи іншу небажану поведінку вашої дитини, для того, щоб співпраця з поведінковим терапевтом була якісною і ефективною, що саме головне. Давайте розглянемо приклад і запишемо зразу це в табличку. Ну, наприклад, підійшов і каже: там ти не помив після себе підлогу, крокодил. Крокодил робить, відвернувся такий, каже: не буду. Все. Вот. І цей каже: підожди, ну ти ж там должен помити підлогу. І він такий: а, не буду, кричить, тупотить ногами. Такий, а, кричить, все, впав, наприклад, соває ногами. <laughs> Вот. І бегемот такий каже: ну, грець з тобою, піду позову технічку. І давайте розберемо, що в нас тут, як це записати в табличку. Що виникло зразу перед тим, як виникло небажана поведінка? Ну, тут я почав з того, що да, спочатку дали інструкцію, і він відвернувся, да, наприклад. Це і є у нас предшествуючий фактор. Дитині, тут крокодил у нас дали інструкцію. Дали інструкцію. Інструкцію вимий пол, наприклад. Вимий пол, підлогу. Підлогу. А в другій колоночці, що конкретно зробила дитина. В даному випадку ми, да, він відвернувся. Да? А потім був іще один антецедент, да? І ще раз він його доторкнувся до нього, і вже після того крокодил почав там голосно кричати і ще чогось, тобто його поведінка така небажана усилилася. От. І ми маємо розуміти, що ми вивчаємо Або записуємо перший момент, або другий. Тобто це вже два <laughs> різних моменти. Ну, давайте перший, да, він та помий підлогу. Він відвернувся. Давайте оце відвернемося. Вот. І що конкретно зробив? Відвернувся. Другий колоночки. Відвернувся. Нувся. В третій, сколько времени продолжалось поведение? Ну, тут він зразу повернувся і все. В цьому випадку можна пропустити це. Тут він зразу 2 секунди, да, повернувся. Це закінчена дія. Вот. І що виникло зразу після того, як дитина почала поведінку? От він відвернувся, і що було зразу після цього? Тут уже дія цього бегемотика, який його доторкнувся, щоб привернути увагу і настояти на своєму. Так, от, наприклад, батько, там, мати, дорослий, напишемо так. Дорослий наполягав, наполягав, сказав, вимий, вимий, наприклад, да? І що виникло зразу після того, як дитина завершила поведінку? Ну, от у нас перший цей момент, він відвернувся і ну, те ж саме. Просто ми записуємо сюди, що та, наполягав цей от бегемот. От. А от уже, да, от уже, якщо у нас повторяється, у нас ще одна є небажана поведінка, давайте її тепер в слідуючу чуть-чуть нижче запишемо. От, і ми почнемо, що предшествуючий фактор — це саме наполягання. Те ж саме ми пишемо, давали інструкцію з дотиком. Давали інструкцію, доторкуючись там до дитини. Доторкуючись до дитини. Дитини. І що конкретно зробив тут крокодил, який вже стоїть у нас, вже повернувся сюди, він почав кричать, падать. Так і пише. Кричав, кричить, падає, падає, соває ногами. Соває ногами. Ногами. Тут вже ми можемо записати, скільки часу це продовжувалось, тому що він кричить, соває ногами, цей бегемот з ноутбуком по сторонам дивиться, думає, що ж таке за лишенько, що ж робить. Ну, наприклад, він постояв там, да, 15 секунд.
Секунд. Поведінка може ну, довго. Є випадки така продовжуватись, є випадки, коли це і година може, і 2 години. Про це можна прочитати в Роберта Шрама в книзі "Мотивація та підкріплення". От. І що виникло зразу після того, як дитина почав поведінку таку? Ну, що виникло зразу після того, да? Давайте проаналізуємо. Дорослий чекав. По суті, він чекав та 15 хвилин. Дорослий чекав, чекав, поки закінчиться ця небажана поведінка. От. Дорослий чекав, зачекав, да. От. А тут поведінка продовжується. От. А потім тут дорослий чекав, а потім по-іншому вирішив цю проблему. А потім пішов за техпрацівницею, щоб вона тут попомила пол замість крокодила. От. Остання колонка, що виникло сразу після того, як дитина закінчила поведінку. Ну, ми тут це не програли, що він там закінчив. Може, він там і кричить: а. Ну, наприклад, да, він пішов, привів техпрацівницю. Техпрацівниця, ось вона. Прийшла вона мить пол, да, замість нього, отак помила, помила, він такий от пішла, фух, і він такий встав, закінчив поведінку, наприклад, да? І що потім виникло? Все, він в состоянні, пішов мороженое їсти. Ну, наприклад. Він пішов слухати музику, осочки на гітарі там, пішов тусуватися. От. І ми можемо дописати, да? Потім, як закінчив він поведінку, встав, встав і пішов. І пішов гратися. Гратися. Ось. Ось у нас є і картина. Да? От. Це один випадок. Тому що дуже важливо не писати все скопом. Часто густо батьки пишуть, коли у нас, ну, оці предшествуючий фактор, поведінка і наслідок. От можна в першій колоночці вже проаналізувати, що вже в першій колоночці у нас вже три якихось события різні. Це все різні різні события. Треба от як програміст розуміти, що вони окремі. Окремі.
От. Тобто, коли до нього перший раз підійшли, він відвернувся, то це вже одна небажана поведінка. Якщо до нього настояли, повторили інструкцію, він упав, то це вже другий вид поведінки, і вивчати їх треба окремо. Да? Вот, в принципі, заповнюючи цю табличку. От, не писати це скопом. Хоча так інтуїтивно зрозуміло, да, що йому настояли на його на своєму, і потім в нього виникла небажана поведінка. <clears throat> От. Також це табличка називається ABC. Тобто Antecedent, Behavior, Consequence. По-моєму, це предшествуючий фактор, behavior – поведінка і наслідок, последствия. От. Це коли ми розписуємо конкретно, що виникло. На звороті я часто пишу, даю таку табличку, яка називається Scatterplot. Вот. Але це, по суті, табличка реєстрації, коли це сталося на протязі дня, на протязі часового проміжку якогось. Ну, наприклад, наш цей крокодил нехороший, який, або нехороший, хороший може, але просто в нього така поведінка виникла, вона ж якось виникла, вона якось сформувалася. Вот. І, наприклад, да, тут ми пишемо, теж як ми і заповнюємо, ми пишемо ім'я крокодил, крокодил. Ми пишемо дату, коли це виникло, ця поведінка. Начало, коли ми почали вести табличку, і кінець, от, дату. І, в принципі, нам тут на недільку хватає ячеїк якихось. Наприклад, понеділок, понеділок. І ми бачимо там 12:00 ми ставимо птичку, що в нас виникла ця небажана поведінка. Тому що це теж доповнюючий фактор для того, щоб вивчати частоту. Можливо, в якийсь із днів він буде часто робити небажану поведінку увечері, і ви це будете відмічати. А в другий, інший день він буде, ця небажана поведінка більше зранку. І в цьому дуже багато факторів теж. Звісно, як часто кажуть, стан і настрою не було, але для поведінкового терапевту це не досить конструктивні такі дані, з яких можна щось проаналізувати і поміняти цю небажану поведінку. Звісно, у всіх у нас різний стан кожного дня, от, але ми по-різному продуктивні щодня, давайте казати правду, але ми маємо розуміти функції нашої поведінці. Якщо, наприклад, ми хворі і ми більш Раздраженные, да? Ми можемо більш схильні бути до небажаної поведінки. Але те, що вона у нас буде спрацьовувати, і ми за допомогою нашої небажаної поведінки будемо досягати нашої функції, наприклад, от як крокодил, він відділався, да, від виконання інструкції в даній ситуації, то з якою вірогідністю він буде далі прибігати до цієї поведінки в дальнішому? Напевне, частіше. І, напевне, саме з оцим працівником з ноутбуком. А можливо, з іншим кимось ця поведінка не спрацює, і він просто не буде до неї прибігати, не буде брати цю поведінку в своєму арсеналі, щоб за допомогою неї в даній ситуації уникнути виконання якоїсь інструкції. Я вже забігаю наперед, кажучи, що функція крокодила від того, щоб від нього відчепилися свої інструкції. На самом деле, да, треба вести цю табличку хоча б неділю, хоча б дві, для того, щоб уже провести процедуру функціонального аналізу і вже з певністю говорити, що так, дійсно, тут ми маємо таку функцію. Більше того, може бути дві функції, може бути три функції. І тому дуже обережно треба до цього ставитися. Не гадати на кофейній гущі, а збирати дані і вже на основі функціональної оцінки давати рекомендації батькам, що робити конкретно в даній ситуації. Конкретно в даній ситуації припустимо, що у нас буде багато таких факторів, і ми побачимо, що по частоті вони зранку, саме тоді, коли він більше, наприклад, взаємодіє з оцим бегемотиком, а не з будь-яким іншим, то тут у нас постійно такі галочки є. Да? І ми починаємо, як детектив, <laughs> аналізувати, чого так, чого так. І тоді такому бегемоту будуть даватися рекомендації. Да? Но уже виходячи от із індивідуальності цього крокодила, які давати інструкції для того, щоб вони виконувалися або як діяти, як влаштовувати мотиваційну систему, от йому для того, щоб цей крокодил з ним співпрацював, да? Або визвати, не давати йому, наприклад, інструкцію «мий пол», уже знати, що треба технічку позвати, да? Помий пол, вона така миє, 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 а тут трошечки не домила. От вона каже: дякую, дякую вам. І вона така: ну добре, я пішла. От. І він каже: дивись, тут трошки осталося, Спочатку ти миєш пол, <laughs> тут чуть-чуть, а потім я тобі ноутбук дам цей. І дає йому, допомагає в ручки тряпочку, витирає, все, і на тобі ноутбук. Да? І так от за таку винагороду, за такий наслідок крокодил буде готовий, наприклад, таку кусочок маленький цієї праці зробити. От, важливо відрізняти подкуп від спочатку потім, від угоди поведінкової, тому що подкуп — це коли ми вже дали інструкцію, а він вже почав отказуватися, <laughs> почав вже голову крутити назад. І ми тоді кажемо: "А ти помий, а я тобі ноутбук дам", да? То це підкуп. І таке не треба робити, тому що дитина буде вивчати, що коли я, дитина, прибігаю до небажаної поведінці, мені починають піднімати ставки. Тоді навіщо мені зразу соглашатися щось робити, якщо будуть предлагати якісь інтересні дуже вещи за те, що я зроблю. І постійно вони можуть тоді увеличуватися, ці інтересні вещи. Дитина може требувати більшого, як старуха со сказки о рыбаке и рыбке золотой. От, по суті, так, з цими двома табличками. Якщо є питання, пишіть, задавайте. До побачення.